Самые первые кадры. Президент России и американский переговорщик обмениваются рукопожатиями. Судя по кадрам, настроение хорошее. Встреча проходит в президентской библиотеке имени Ельцина возле Адмиралтейства, где Путин проводил совещание по развитию вэ эм эф России. В преддверии встречи Песков объявил, что по времени переговоры не ограничены, продлятся столько, столько нужно президенту России. Обсуждают, конечно, украинский вопрос. Позицию Москвы озвучил сегодня Лавров. Украина, это дословная цитата, ни за что и никогда не вернется к границам девяносто первого года, потому что там живут русские люди, которых Зеленский за людей не считает. По словам Лаврова, США, в отличие от Европы, действительно хотят положить конец этой войне. И в Москве это желание видят. Все, что известно о новых контактах Москвы и Вашингтона к этой минуте, смотрите наш репортаж.
Первые кадры из северной столицы. Спецпредставитель Путина Кирилл Дмитриев и спецпосланник президента США Уиткофф выходят из дверей Гранд-отеля «Европа». Оба садятся в машины. Уиткофф был в Москве ровно месяц назад. Сегодня его джет «Гольфстрим» приземляется утром в аэропорту Пулково-три. Путин тоже в Санкт-Петербурге.
А встреча с Уиткоффом будет сегодня? Байден прилетел в Россию.
Да, я подтверждаю.
Путин и Уиткофф обсудят украинский вопрос. Песков назвал встречу хорошей возможностью передать Трампу позицию официальной Москвы. Продолжительность беседы не ограничена.
Час, два, три, четыре, если надо. Столько, сколько нужно президенту Путину. Продолжается кропотливая работа. Естественно, Уиткофф, будучи специальным э, представителем президента Трампа, привезет, привезет что-то от президента для Путина. Путин это выслушает. Э, э, будет разговор продолжаться по различным аспектам украинского урегулирования. Аспектов много, субстанция очень сложная. И поэтому разговоры, как правило, получаются достаточно долгими. Это очень хорошая возможность для нас через Уиткоффа передать, собственно, основные элементы позиции России, основные озабоченности России, которые потом станут известны президенту Трампу.
Основная задача Уиткоффа – добиться прогресса в вопросе прекращения огня. При этом он, в отличие от других представителей Вашингтона, проявляет большую гибкость и лояльность к Путину. Он называл его приятным человеком и признавался, что Путин ему симпатичен. Но кроме перемирия есть и еще два ключевых пункта повестки – нормализация американо-российских отношений, включая восстановление дипломатических и экономических связей.
После предыдущей встречи в марте Уиткофф рассказал о подарке, который Путин передал американскому президенту, и молитве за здоровье Дональда Трампа. Информацию сегодня впервые подтверждает Песков.
Здесь, здесь нет никакой тайны, здесь, здесь нет никакого секрета. У нас не совсем принято об этом рассказывать, мы и не рассказываем.
Когда в нашего президента стреляли, он пошел в местную церковь, встретился со священником и помолился за Трампа. Не потому, что он был президентом Соединенных Штатов, он мог стать президентом Соединенных Штатов, а потому что они дружат, и он молился за своего друга. Вы можете себе представить, что вы сидите там и слушаете такие разговоры? И я вернулся домой, передал это послание нашему президенту, и он был явно тронут этим.
Американское издание Axios сообщает, вашингтонская администрация надеется заключить сделку по Украине уже до конца апреля. тридцатого числа истекают первые сто дней президентства Дональда Трампа, за которые он обещал добиться остановки войны.
Если встреча состоится, она станет третьей встречей Уиткоффа с Путиным с тех пор, как Москва и Вашингтон начали работу по перезагрузке отношений и поиску путей прекращения войны на Украине. После своей первой встречи в Кремле Уиткофф сказал, что он пытался развить дружбу, отношения с Путиным.
Witkoff is just the guy who, like, always wants to get some kind of reasonable compromise.
Уиткофф – это человек, который хочет прийти к какому-либо разумному компромиссу.
Everybody instinctively likes find an enemy to with doesn't
Все его любят, так что он нам не враг. Он настроен проамерикански, очень патриотичен, он любит Трампа.
and he's tough, and he's very pro, very
Но почему-то в США ненавидят людей, которые говорят о мире больше, чем о чем-нибудь другом. Если кто-то скажет о том, что может стоить прекратить войну, ему скажут, что Путин начал это.
so I have great hopes he's meeting directly. They have no direct talks. They have no direct talks with the president.
Они ненавидят вас, если вы говорите такие вещи.
What's the point of that exactly?
По информации британской Telegraph, если Кремль не пойдет на сделку, Белый дом введет новые санкции. К этой минуте их двадцать восемь тысяч четыреста шестьдесят семь. Украинцы, которые, по версии Уиткоффа, сами виноваты в войне, тоже следят за его поездкой в Санкт-Петербург.
Russia is uh, expect, expecting some sanctions to be lifted.
Россия, как сообщается, рассчитывает на частичное снятие санкций. Более того, по информации Украины, Москва готовит новое наступление этой весной.
What's more, according to Ukraine, Russia is preparing a new offensive later this spring.
Согласно американским СМИ, Дональд Трамп недоволен текущими событиями и отсутствием прогресса в мирных переговорах.
So, according to U S media, Donald Trump is unhappy with these uh, developments and uh, the lack of uh, progress in peace talks.
Он даже пригрозил ввести дополнительные санкции против России. Именно это, по всей видимости, и обсуждают сегодня Владимир Путин и Уиткофф.
He has even threatened to impose additional
Напередодні відбулась велика зустріч російського диктатора та спецпредставника Сполучених Штатів Америки Кіта, е, перепрошую, Келлога, так, який також багато чого Обговорив разом із російським лідером. Ну і також спецпредставник Трампа заявляв, що Україна а, все ж таки має бути розділена майже як Берлін після Другої світової війни в рамках мирної угоди, про що також з'являлася інформація від нього. Ми напередодні ввечері прочитали ці дані і обурилися заявами Келлога, який дійсно досить гучно та обурливо висловився щодо України. Однак пізніше він все ж таки виправдався і вирішив сказати, що начебто ЗМІ перекрутили ті дані, які він повідомляв. Хоча звідки ці дані взялися, також невідомо, адже те, що він говорив, те ЗМІ і викручували як могли для, ймовірно, гучних заголовків. Але все ж таки дуже багато дивних тез та цитат з'являється із цієї зустрічі. Путляр поки що не коментує, про що і як говорили, але за даними джерел Reuters, Келлог підкреслив, що Україна нібито готова обговорювати умови, пов'язані з цими територіями, але ніколи не піде на їхню односторонню здачу Московії. Ось такі також з'являються новини з приводу цього. Далі поговоримо також і про те, як росіяни сьогодні вночі атакували нашу державу. Повітряні сили Збройних сил України повідомляли про загрозу. Так ось, що вони писали вночі. Швидкісна ціль і на Сумщину так летіла, Житомирська область, загроза застосуванням ворогом ударних Б П Л А, Київщина, Харківщина а також були під загрозою, як і Одеса, де лунали звуки вибухів, працювала протиповітряна оборона, ну і багато оновлених даних про це з'являлося. Ну а також повідомляли повітряні сили Збройних сил України про те, що противник атакував Україну вісімдесят вісім ударних безпілотників, п'ятдесят шість ворожих Б П Л А було збито. Ну і щодо Київщини далі поговоримо, де сьогодні виникла масштабна пожежа. Російські терористи атакували Київську область, рятувальники продовжували зранку ще ліквідацію наслідків. Станом на сьому ранку вона ще тривала, про що повідомляли в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Рятувальники показували моторошні фото наслідків атаки. Також рятувальники ліквідовували саме в Святошинському районі столиці пожежу. В декількох місцях сталися загоряння, зокрема зафіксовано пожежі на складах та підприємстві. За однією із адрес сталося загоряння у складській одноповерховій будівлі на площі півтори тисячі квадратних метрів. Пожежу локалізували о шостій двадцять дві. За іншою адресою зафіксовано пожежу в двох складських будівлях. Це трапилося на площі тисячу та сто п'ятдесят квадратних метрах із частковою руйнацією на території промислового підприємства. Ну і в Де Ес Ен Ес станом на шосту сорок дві вказали, що роботи по локалізації загоряння тривають. Вже о сьомій двадцять чотири рятувальники вказали, що пожежі у Святошинському районі локалізовано і наразі триває ліквідація займань. Додали також, що внаслідок ворожої атаки, на жаль, постраждало двоє людей. Рятувальники оприлюднили світлини з жахливими наслідками атаки ворога. На жаль, українці щодня бачать наслідки рашистських атак.
На світлинах або буває і наживо, на жаль, і таке трапляється, тож вкотре закликаємо вас, звичайно, дослухатися до слів від повітряних сил Збройних сил України та переходити в укриття через рашистські атаки для того, щоб зберегти своє життя, а також здоров'я і своїх рідних. На Харківщині також пролунало сьогодні під ранок два вибухи о четвертій. Це трапилось, загроза ворожих ударів зберігалася. Немишлянський район, наслідки ударів ворожих Б П Л А перевіряли профільні служби. Ось, і з'являлася інформація, що внаслідок удару ворожим Б П Л А по Харкову постраждала одна людина, стан поранення легкий, медичну допомогу чоловік отримав на місці. Ну а тим часом відомо також і від повітряних сил Збройних сил України, що росіяни використали по території України шістдесят сім тисяч керованих авіабомб і тисячі ракет різних типів. Також рашисти застосували двадцять дві тисячі чотириста ударних Б П Л А типу «Шахед». За словами офіцерів повітряних сил Збройних сил України, за три роки війни українська протиповітряна оборона вичерпала радянські ракети, отже тепер потребує західних систем та боєприпасів, на чому постійно акцентує увагу і президент України Володимир Зеленський. Щоденно в своїх зверненнях він закликає наших партнерів продовжувати підтримувати Україну для захисту українського цивільного населення. Ну і далі можемо прослухати президента Зеленського, який дійсно також акцентував важливі речі, важливі слова, так, на важливих речах. І вечірнє зведення президента з Кривого Рогу, саме звідси він звертався до учасників Рамштайну напередодні, які зібралися в Брюсселі. Важливі слова, давайте далі почуємо.
Дорогі українці і українки, сьогодні поїздка на Дніпровщину, в Кривий Ріг. Вшанував загиблих від російського удару від балістики. Рівно тиждень тому. дев'ятнадцять людей вбила російська ракета, дев'ять дітей. Зараз я в укритті, саме в цій школі, в якій три дитини навчались, на жаль, вони загинули. У той же день була ще й атака шахедів, ще життя вони тоді забрали. Вічна пам'ять. Сьогодні саме звідси, з Кривого Рогу, звернувся до учасників Рамштайну, засідання в Брюсселі. Головне для нас – це протиповітряна оборона, додаткові системи П П О, ракети до них, щоб захищати життя людей, захищати наші міста. Дуже розраховуємо на рішення партнерів. Потрібні системи, вони є в світі, потрібне політичне рішення, щоб П П О працювало, працювало тут, в Україні. Дніпро, Кривий, Нікополь, Харків, Суми, Чернігів, Миколаїв, Одеса, багато, багато, багато інших наших міст і наших громад. Ми говорили про це з президентом Сполучених Штатів Америки, з президентом Трампом. Україна не просто просить, ми готові купити відповідні додаткові системи. І саме сильна зброя – єдине, чому можна довіряти, захист життя, маючи такого сусіда, як Росія. Щоб українські діти могли навчатись в безпеці просто в школі, не онлайн, а офлайн, нормально, як в Америці, як всюди, всюди в Європі. І не в таких підземних класах, які можуть дати більше безпеки, але, але які ніде не повинні бути нормою, а просто в школі. П П О – це перший пріоритет. Я дякую партнерам, які нам вже допомагають. Також буде суттєве нове фінансування систем радіоелектронної боротьби. Це плюс п'ятсот сорок мільйонів гривень. Я доручив уряду ухвалити рішення посилити захист. Є вже і рішення щодо додаткового фінансування для наших, наших прифронтових громад, прикордонних з Росією громад, тих, які постійно знаходяться під ударами, під обстрілами. До десяти мільйонів гривень на кожну нашу таку громаду, в залежності від кількості людей в громаді. І це буде, буде не одна така виплата. Ми плануємо зробити таку а, регулярну підтримку на першочергові потреби громад, щоб допомогти і з укриттями, і з транспортом, і з іншими рішеннями для захисту людей. Спілкувалися сьогодні з представниками громад Дніпровщини. Я хочу подякувати їм всім. Дякую всім, хто з людьми, хто допомагає, хто захищає. Відвідав наших воїнів, які відновлюються після поранень. Вдячний кожному лікарю, який рятує наших хлопців. Вдячний всім, хто пам'ятає. Кожен важливий, кожен впливає, кожен має докладати сил, щоб Україна зберігала сили. Дякую вам. Слава Україні!